Грантові програми на веб-порталі «Дія» на підтримку бізнесу користуються попитом. Близько сотні жителів Ямпільської громади вже скористались цим видом державної підтримки, яка реалізується через Міністерство економіки, Державну службу зайнятості та Ощадбанк.
З початку 2022 року, коли ввійшла в дію програма «Гранти», дуже багато людей, які скористалися цією програмою. Я хочу сказати, що на початку, коли тільки програма взяла свій початок, багато хто з людей, ну, скажімо, трошки з насторогою відносилися до цього, тому що це безповоротна допомога з боку держави, це не кредитні кошти. Але на сьогоднішній день в нашій громаді вже є дуже багато людей, які скористалися грантами і відкрили свою власну справу. Їхній бізнес працює на сьогоднішній день, а також дуже багато фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, які отримали цей грант для розширення та розвитку вже діючого бізнесу.
Які саме є програми, щоб люди, які ще не знають, почули, що актуально на сьогодні?
Я вам хочу сказати, що програма «Гранти», розроблена державою, має декілька напрямків. Перший, найпопулярніший напрямок – це «Своя справа». Отримати грант можуть як фізичні особи, ФОПи, так і юридичні особи. Сума від 50 тисяч до 250. Що потрібно клієнту? Перш за все, зареєструватися на веб-порталі «Дія», заповнити заявку та подати бізнес-план, тобто конкретно вказати цілі, на які йому потрібні ці кошти. Які умови? Якщо сума від 50 до 150 тисяч, клієнт має працевлаштувати одну особу. Якщо це сума від 150 до 250, то має бути працевлаштовано дві особи. Після того, як винесене рішення Державним центром зайнятості надати даній особі грант, людина має на протязі 15 календарних днів з дня отримання цього рішення відкрити рахуночок в Ощадному банку, саме в Ощадному банку, так як програма «Гранти», вона працює по співпраці тільки з Ощадним банком. Ось, що я хочу сказати. На сьогоднішній день цей напрямок «Своя справа», він найпопулярніший. Тому що тут, чому саме він? Тому що можуть отримати гранти не тільки ті, які вже мають бізнес, а й ті, які бажають започаткувати свій бізнес. І це чудово, тому що, ну, в наш час, в таких важких умовах, мало хто намірений, да, спробувати ризикнути. Саме ця програма допомагає людині більш упевнено, да, крокувати до створення саме власного бізнесу. Хочу сказати, що також великою популярністю на сьогоднішній день користується програма «Ветерани».
Тут можуть брати участь фізичні особи та ФОПи. Тут сума вже коливається від 50 тисяч до 1 мільйона. Щоб отримати до 250 тисяч, людина реєструє одну особу, від 250 до 500 – дві особи, від 500 тисяч до 1 мільйона реєструє 4 особи, працевлаштовують, дві з яких обов'язково це мають бути ветерани або інваліди, які отримали інвалідність внаслідок війни. Якщо в сім'ї подружжя, чи дружина, чи чоловік мають статус учасника бойових дій, чи дружина, чи той самий чоловік мають право подати заявку на участь у грант. Дуже легко подається, немає ніяких складнощів, ми консультуємо клієнтів, ми допомагаємо, роз'яснюємо, показуємо, навіть допомагаємо зареєструватися на тому самому сайті «Дія». От, рішення виносить, знову ж таки, Державний центр зайнятості, і після винесення рішення людина відкриває в нас рахуночок, і з дня отримання коштів на рахунок грант, цей грант використовується на протязі, якщо своя справа 6 місяців, то по ветеранам 12 місяців, дається трошки більший термін. Також, так як у нас аграрний, скажімо так, громада, аграрний сектор, у нас великою популярністю також користуються серед фермерів, особливо серед фермерів, такий напрямок, як своя теплиця і свій сад. Чудова можливість, тому що <clears throat> багато кого ми консультуємо щодо створення саме ягідників і виноградників. Також дається сума по свій сад до 10 мільйонів гривень, загальна сума, по своїй теплиці до 7 мільйонів гривень. Там також є умова відкриття рахунку в Ощадному банку. Тут уже слід сказати, що якщо по перших напрямках держава перераховує кошти на поточний рахунок без якого внеску власного, то тут уже варто зазначити, що в цих напрямках обов'язковим є також співфінансування, тобто 30% від суми вносить клієнт, 70% від суми вносить держава на рахунок. Так само дається термін використання і вже дивлячись, який це напрямок. Якщо це свій сад, то має бути план висадки насаджень. Якщо це своя теплиця, то має бути проект теплиці. Тут уже в залежності від напрямку. І також хочу зазначити, що є такий дуже такий цікавий напрямок, як Зараз хвилиночку уточню. Новий рівень. Ось саме новий рівень – це програма грантів, яка розроблена для розширення підприємств і модернізація тих підприємств, які займаються переробкою. Це промислові зазвичай підприємства, які займаються легкою промисловістю, харчовою промисловістю і так далі. Цей напрямок створений для того, щоб саме підприємства, які постраждали від наслідків війни, дати їм можливість таки працювати, тому що це наша економіка в державі. І саме цей напрямок дає можливість їм розширити свій бізнес, відновити свій бізнес, модернізувати свій бізнес, купити нове обладнання і працювати навіть в таких умовах, як в якому зараз працює майже весь бізнес в Україні. Дуже хороші програми, у нас багато хто ними користується, в нашій громаді вже багато хто отримав грант, використав і на сьогоднішній день працює в громаді. Мені дуже приємно, коли я йду по місту і я бачу нові відкриті кафе, нові якісь заклади, які були в свій час звичайними людьми, які просто проявили, скажімо, ініціативу створити бізнес в нашій громаді. І мені дуже приємно, що ці люди свій час отримали і тепер працюють. Працюють також, вони працюють і мають працевлаштованих осіб, це також великий плюс, тому що мати офіційну роботу, отримувати кошти в наш час – це великий плюс. Тому ця взаємодопомога держави і бізнесу є, чудовий результат. По цим програмам є вже чудовий, ми бачимо, що дійсно це працює і консультуємо ми кожного дня. Кожного дня ми консультуємо клієнтів, надаємо інформацію, вони задоволені, складнощів ніяких не виникає. Я думаю, що якщо звернутися безпосередньо до наших грантоотримавців, то вони вам підтвердять, що це дійсно не було ніяких складнощів.
Кому відмовляють? Як держава страхує себе від недоброчесних людей, які хочуть отримати цей безповоротний кредит?
Я зрозуміла. Я вам хочу сказати, що на моїй практиці всім, хто звертався, хто подавав заявки, їм майже нікому не відмовляли. Тобто держава взагалі налаштована йти на зустріч людині, да, йти на зустріч бізнесмену. Відмова може бути тільки в тому випадку, якщо, наприклад, у клієнта є якісь непогашені судимості або несплата своєчасно податків. Але це питання також вирішується, тому що якщо клієнту відмовили один раз, він має право погасити цю заборгованість і знову ж таки подавати заявку на отримання гранту. Все це вирішується, тобто це не обмежується тим, що якщо вам не погодили грант, то ви більше не можете звертатися за цим грантом. Будь ласка, ви можете погасити цю заборгованість і знову подавати заявку на отримання гранту.
Но більшість все-таки отримують, більшість погоджують. Я вам хочу сказати, що в нашій громаді відсотків 90, хто подавали заявку, вони отримали грант. Це гарний дуже результат.
Сфера обслуговування, торгівля, на що ще люди беруть, на які бізнеси гроші?
Так, ви правильно кажете, зазвичай це сфера обслуговування, торгівля, а якщо це аграрний напрямок, то це фермери, які вже мають діючі садки, це вже фермери, які мають діючі теплиці. Ось, ну, скажімо так, якщо взяти наші окружні села нашої громади, то зазвичай це фермери, які вже, наприклад, мають садок, але бажають розширити його, створити більший за площею, або навпаки висадити новий виноградник, займатися виноградарством, ну і в майбутньому реалізовувати то саме напої, вироблені з винограду. Тобто користуються попитом абсолютно всі, тому що якщо спочатку трошки відносилися з насторогою, то зараз воно настільки набрало масштабів і дійсно видно результати, що до нас звертаються абсолютно різні, скажімо, напрямки діяльності, дуже різні.
Чи є якісь такі ідеї креативні, які от випадають із загального контексту того, що ми вже перерахували?
Так, я вам хочу сказати, в нас була дуже цікава така дівчинка, вона не була оформлена як ФОП, це була просто звичайна фізична особа, і вона придумала для себе такий вид діяльності бізнесу, як виготовляти, ну, от дивіться, вона придумала наносити на одяг український орнамент, українську символіку, прапорці. Тобто вона зараз на сьогоднішній день територіально працює в Києві, у неї є свій такий міні-цех, де вони за допомогою комп'ютерної графіки вони наносять на одяг, на кепки, на чашечки орнамент в українському стилі. Ну, досить такий цікавий, отак вона собі придумала, так вона себе побачила в цьому бізнесі, і саме такий вид діяльності для неї на сьогодні був, ну, актуальним. Вона працює, і хочу сказати, що також її одяг і речі дуже користуються популярністю. В неї є свій сайт, вона займається розвитком сайту, і ми бачимо, що в неї є, дійсно бізнес працює.
В напрямку освіти, туризму, чи є якісь проєкти?
Так, у нас є дуже хороший, чудовий проєкт в село Оксанівка в нашій громаді, я думаю, всім відомо. Є в нас ФОП, який створив саме такий якби центр для відпочинку. Він отримав грант і зараз він розвивається, да, от в напрямку туризму. Тобто люди, які приїжджають в Оксанівку, вони можуть чудово відпочити, не їдучи десь там в межах інших областей, будучи тут на місці, економячи свій час, вони можуть чудово відпочити в його закладі, який він створив в селі Оксанівка, ну, близько до Дністра. Там дуже гарний краєвид, там дуже гарні умови в нього, тому рекомендую.
А скажіть, будь ласка, якщо людина не планує такий аж великий бізнес, де там будуть наймані працівники, якщо вона хоче самозайнятись і написати проєкт для себе, щоб бути ФОПом, сплачувати податки, але без найманих працівників, це можливо?
На жаль, на сьогоднішній день такої можливості немає, тому що саме гранти, чому вони взагалі були розроблені як грант? Грант – це безповоротна фінансова допомога, це не кредит. Але держава зацікавлена не тільки дати можливість бізнесмену розвиватися, держава зацікавлена також і в інших людях, які б працювали офіційно і отримували зарплату. Тому головна умова отримання гранту все-таки працевлаштування осіб. Мінімум хоча б одна особа. Якщо людина претендує на мінімальну суму, то вона, звичайно, має влаштувати хоча б мінімум одну особу, тому що протягом вказаного періоду в умовах вона буде утримувати цю штатну одиницю, відповідно сплачувати податки до держави. А податки, які надходять, це є наш рівень економіки. І держава це передбачила. І я вважаю, що це правильно, тому що в наш час працевлаштуватись офіційно дуже важко. А тут саме держава стимулює бізнес не тільки розширювати свої масштаби, але й забезпечувати людей офіційним працевлаштуванням.
Після того, як завершились останні виплати, людина вже повністю отримала цей безповоротній кредит. Скільки часу треба, щоб вона вже позбулася контролю з боку держави і сказала, що я нікому нічого не винна, навіть в тому, скільки в мене людей працює і як цей бізнес взагалі працює?
Я вам хочу сказати, по кожній програмі є умова різна. Якщо це своя справа, то на протязі 3 років підприємець має працювати, отримувати штатних одиниць, сплачувати податки. Якщо це напрямок свій сад або своя теплиця, там на протязі 5 років він має сплачувати податки і утримувати ці штатні одиниці. Може бути таке, що людина захотіла звільнитися. Людина має право звільнитися, його ж ніхто не може сильно тримати. Але на це місце підприємець має взяти іншу особу і знову ж таки продовжувати утримувати ці штатну одиницю. В різних напрямках по-різному, від 3 років до 5, тому що дивлячись, який це напрямок гранту.
А якщо у людини не піде бізнес, як бути, якщо вона захоче раніше закрити цю програму свою?
Я вам хочу сказати, що прямо пропорційно рахується сума. Тобто, якщо клієнт на протязі 2 років сплачував податки, А отримав 250 тисяч, тобто максимальну суму по напрямку «Своя справа». 2 роки він працював, третій рік у нього, на жаль, ну, не склався. Тоді прямо пропорційно вираховується сума від 250, і та частина, яка повинна була ще бути, ну, скажімо, в його власності, вона має бути повернена до держави. Але ви знаєте, поки що, ну, я думаю, що всі, хто отримав грант, всі, хто започаткував свій бізнес, будуть до останнього намагатися утримувати свій бізнес. Я впевнена в цьому. По крайній мірі, всі, хто у нас обслуговується в Ощадному банку, всі, кого я знаю, наших грантоотримувців, вони всі налаштовані працювати.
Бажаючі є, я так почула, що йдуть до вас.
Дуже багато, да, тому що я хочу сказати, консультації стосовно отримання гранту проходять кожного дня у великих кількостях, і ми дуже раді, що клієнти бажають, користуються цим продуктом. Це така унікальна можливість на сьогоднішній день, тому що це не кредит, його не потрібно повертати платежами кожного місяця. Ти береш безповоротну фінансову допомогу, але сплачуєш до держави лише у вигляді податків, але тим часом твій бізнес працює. І це дуже хороша така можливість на сьогоднішній день. Тому що є клієнти, які, наприклад, не можуть отримати кредит, тому що вони мало зареєстровані, вони тільки хочуть зареєструватися як юридична особа, в них немає ще, скажімо, терміну діяльності, бо якщо кредитуватись в Ощадному банку, то треба мінімум 12 місяців відпрацювати прибутково. А тут людина, яка просто, ну, бажає розпочати свій бізнес, кредит отримати не може, бо в неї ще недостатньо часу відпрацьованого, в неї немає тих доходів, які потрібно офіційно. І тут саме для таких є ця програма, для того, щоб людина впевнено крокувала до створення свого бізнесу.
Дякую.
Дякую. Я бажаю всім бажаючим отримати позитивне рішення, всім грантовцям, які подають заявки. І до зустрічі в Ощадному банку.
Ну, перший крок – це в центр зайнятості, так?
Так, вони звертаються в центр зайнятості, вони консультуються там, їм надають потрібну інформацію, потім вони приходять до нас в Ощадний банк, ми повністю консультуємо по цьому продукту, розповідаємо, які їхні кроки, що за чим вони мають робити, як це все відбувається, як потім відкрити рахунок в Ощадному банку, як я їх супроводжую по цьому рахунку. Тобто, якщо спочатку люди відносяться з насторогою, як воно це все буде відбуватися, то я хочу запевнити, що це все дуже просто і головне не боятися, вірити в себе, свої можливості і в те, що ця програма дійсно працює на їхню користь.
Дякую.
Дякую вам.
Своїм досвідом поділилися в ямпільському кафе «Бобо», яке розпочало роботу за грантові кошти зі створенням 3 робочих місць, і його власниця Руслана Бодрух з Оксанівки вважає, що такою можливістю варто скористатися.
Десь приблизно в січні місяці я дізналася, що є можливість отримати грант від Дії.
І в січні місяці я якраз подумала, що якраз можна взяти участь в такій програмі. І десь весь лютий я писала цей проект, тобто там потрібно подати бізнес-план. І от в мене весь місяць лютий пішло на те, щоб його написати. І десь на початку березня я подалася, скинула заявку, і, на жаль, з першого разу в мене не вдалося пройти відбір. У мене в моєму бізнес-плані знайшли помилку, і доки я її виправила, це ще пройшов певний час. І подача, доки очікуєш, коли там все перевірять, доки з тобою проведуть співбесіду. І десь на початку травня мені сказали, що я вже другий раз в мене вдалося виграти цей грант. І буквально через тижня-два я вже отримала на свій рахунок кошти, за які я вже і почала півліта організовувати це кафе, яке я відкрила. І ми відкрилися 17 серпня, тобто від моменту задумки, ідеї до моменту реалізації пройшло півроку. Я вважаю, що це дуже гарна можливість для тих, хто хотів щось відкрити, але не мав там грошей чи можливості це здійснити. А також для тих, хто хоче розширити або покращити вже свій існуючий бізнес. І що саме основне, я рекомендую дуже гарно все прорахувати тим людям, які лише хочуть відкрити власну справу, бо дуже багато є моментів, нюансів, які потрібно наперед прорахувати і розуміти, чи потрібно в це все, скажімо так, вв'язуватись, чи воно того варте. Але можливість, як на мене, досить, досить гарна, тому що я вже багато різних грантів бачила, і це один із найлегших по виграшу грантів. Тобто на 100 людей, напевно, половина виграє. І це, ну, дуже гарна статистика, бо є такі гранти, де там на 100 людей може виграти тільки одна. А це така прекрасна можливість, що дійсно дуже великі шанси, що ти виграєш, і потрібно тільки гарно написати і пропланувати те, що ти хочеш відкрити, який бізнес. В моєму випадку я виграла 250 тисяч гривень. За ці кошти я придбала обладнання, кавомашину, млинницю, панкейкницю, холодильники, вітрини різні, а також там столи, стільчики. Тобто все отаке, те, що можна побачити, <laughs> я би так сказала. На грантові кошти не можна робити, наприклад, ремонт. Тобто не можна якісь там труби, фарби, отаке не можна. Це вже потрібно за власні тільки кошти робити. Але це дуже суттєва допомога навіть в купівлі обладнання. Я цілий місяць писала цей бізнес-план тільки тому, що я всі деталі дуже проаналізувала. Хтось цей бізнес-план писав день, тому що він вже має там досвід в певних видах діяльності, їм легше це все зробити. Але таким людям, як я, які ніколи не мали досвіду в сфері ведення кафе, от як в моєму випадку, да, потрібна дуже гарна підготовка. Тому, кажу, це все залежить від людини. І, тобто, якщо ви вже мали якийсь бізнес, чи у вас вже є якась нароботка, вам буде легше це написати, легше ці цифри скласти. А для таких, як я, наприклад, потрібно буде більше часу. Я кажу, розраховувати, що це у вас вся підготовка може зайняти цілий місяць. І для когось це легко, для когось важко, це, кажу, в залежності від досвіду, який вже має людина.
Чи допомагали вам при написанні цього бізнес-плану? Кудись ви зверталися за консультаціями, за допомогою?
Так, я зверталася якраз в січні місяці чи на початку лютого, я вже не пам'ятаю, якого то було числа, в Ямполі проводили тренінги для того, щоб покращити <laughs> рівень знань людей в сфері грантів. Я й до того вже мала досвід написання грантів, але саме з цієї організації мені допомогли порадами, як краще підготувати цей бізнес-план. І що саме цікаве, це було безкоштовно.
Взагалі немає остраху, що там бізнес не піде, щось не задасться? От є якісь, були такі думки перед тим, як розпочати?
Звісно, були, і вони до цих пір є, але, ну, тобто, потрібно щось робити, і це, кажу, якщо з'явилася можливість, чому б не спробувати? І навіть якщо вдруг і не вийде, то все одно потрібно розуміти, що залишається досвід, який потім може передатися і в інші проекти, або і іншим людям. Тому я вважаю, що якщо є вибір між не робити і робити, краще зробити, щоб потім не жаліти, що ти це не спробував. Кажу, бо можливість, як на мене, дуже, дуже гарна. І суми достатні, щоб щось починати.
В процесі роботи люди набувають нового досвіду. Перш ніж звернутися за грантом, треба не лише добре поміркувати над напрямком діяльності і прорахувати супутні видатки, пов'язані з обраною справою, але й володіти цифрами щодо розмірів податків, сум єдиного податку, ЄСВ, які розраховуються від мінімальної зарплати. Сума гранту за 3 роки повернеться в бюджет податками в будь-якому разі. Тож залишилося подумати, аби все, що придбане на грантові кошти, приносило максимальну віддачу у бізнесі. Креативність і бажання тут стануть у пригоді.